Друзі, вітаю вас у студії Viktoria pitsak. І це нове шоу-подкаст «What's up?». Тут ти почуєш новини Голлівуду, найцікавіші факти з біографії відомих та впливових людей цього світу. В основному це буде якісь голлівудські актори та зірки. Ми будемо обговорювати, які фільми є круті, чому їх варто подивитися, висловлювати власні думки, дискутувати. Також така маленька рубричка буде, між іншим, де ми будемо розмовляти про курйозні новини світу. Загалом ми будемо багато з тобою сміятись, говорити, обговорювати, трошки шукати мотивації, трошки ділитись думками, трошки сміятися і трошки плакати. Тож не перемикайся, залишайся, а наступне, про що ми з тобою зараз поговоримо, це про фільми, які варто подивитися увечері. І знаєте, інколи так сидиш і думаєш, ну хочеться про щось поговорити. Ну, відверто кажучи, бувають такі моменти, коли час від часу хочеш чимось поділитися, про щось поговорити, розважити себе та аудиторію. І знаєте, якось сиділа я в інтернеті і подумала, ну, треба ж якось знайти якийсь список фільмів на вечір, які подивитися. Але, чесно кажучи, ну, який сайт вже не відкрию, або якісь фільми мені, ну, тупо не заходять, як то кажуть, як то теперішня молодь каже, або зовсім навпаки, я вже там або бачила цей фільм. І скажу відверто, хочу з вами поділитися таким моїм особистим топом найкращих фільмів. Таких, знаєте, фільмів на вечір. Тобто це в основному будуть якісь пригодницькі комедії, але навіть якщо ви не любите комедії, <laughs> хоча я не знаю, як можна не любити комедії, але все ж, хто не дуже любить пригоди чи комедії, я можу вас переконати, запевнити в тому, що якщо після перегляду цих фільмів ви зміните свою думку. Ну, якщо вже ні, то закидаєте мене помідорами. Скажу вам відверто. Ну, інколи ж треба відволікатись від цієї роботи і домашньої рутини, так же ж з глузду можна зійти, правильно? Тож, представляю вам дуже цікаву якусь рубрику, <laughs> не знаю, що це буде, топ фільмів на вечір. Скажу з особистого досвіду, нещодавно сама переглянула досить цікавий фільм. Це один з досить таких нових фільмів. Фільм «Uncharted. Незвідане» вийшов в 2022 році. Ви зараз мені скажете, боже, як це було просто, от ніби вчора. Ні, це вже було десь приблизно 2 роки тому. От тепер сядьте, подумайте і уявіть, скільки часу, наскільки ви вже постаріли, так?
Ой, не кажіть. <laughs> Зараз <laughs> наступний подкаст буде про те, як вийти з депресії. Uncharted незвідане. Ну, насправді, цей фільм для любителів екстриму та пригод. Ну, це саме те, ну, по смаку. Але повірте, якщо ви навіть не любите пригоди і екстрим, то ви покохаєте, закохаєтеся в це одразу ж після Uncharted незвідане. Кидайте мене помідорами чи ні, але я буду стояти на своєму. І це досить, на мою думку, це не на мою експертну думку, це не першопрохідний пригодницький фільм. Саме тому я вам його раджу, бо якби це було так, то я би зараз не сиділа і не записувала цей подкаст. Це справжнісінький бойовик з заплутаним сюжетом, чудовою картинкою та реально хорошим гумором. Тому що, ну, давайте говорити відверто, хорошого гумору, особливо у фільмах, ну просто тупо не вистачає. Тобто це всюди якийсь плоский гумор, якийсь такий, ну, вибачте, сортирний, можливо, так? Це вже інколи стає несмішно. Хочеться дійсно якісь там подколів, так, якихось життєвих приколів, які в нас в нашому житті зустрічаються, так? І скажу відверто, ну, я сміялася, я посміхалася. Динамічність. От скажу вам відверто, я фанатик <laughs> динамічності, динамічного розвитку подій і заплутаного сюжету. Динамічність присутня, безумовно, динамічність розвитку подій, вона реально зашкалює. Загадковість присутня у кожному кадрі, чесно. Тобто ви, є, знаєте, такі фільми, які просто як фастфуд, як я називаю, так? Комедії фастфуд, які досить часто вживаються, дуже швидко, ну, скажімо, можливо, заїдаються або навпаки не заїдаються, а актуальні завжди, але чому фастфуд? Вони не складні, вони не мають складного розвитку подій, вони не мають загадковості, вони мають тільки гумор. І це тебе і тяне, так? Тому що після важкого робочого дня, роботи, навчання, ти просто хочеш нарешті розвантажити свій мозок, і це нормально, типу, ми всі цього потребуємо. І є такі фільми «Фастфуд» на вечір. А це не фастфуд. Скажу так, мозок ваш буде працювати, але ви не втомитеся. Тобто це не буде з такого розряду, що ви такі сидите, <laughs> боже, коли ж це закінчиться, я вже не можу. Ні, ви будете думати, у вас буде триматися якась інтрига, ви будете співпереживати героям. Ну, мені здається так, тому що я співпереживала якісь загадковість кожного героя, вона по-своєму інтригувала, та, вона тримала до кінця. Нейтан Дрейк, зараз будемо говорити, який же сюжет, тобто яка основа цього сюжету. Нейтан Дрейк – це молодий вуличний злодій та авантюрист, який виріс у бостонському сирітському притулку разом із старшим братом Семюелом, якого не бачив дуже багато років. І якось він познайомився у барі з досвідченим мисливцем за старовинними предметами, а саме його звали Віктор Салліван. Вони обоє вирушають на пошуки скарбу португальського мореплавця Фернана Магеллана.
Нейтан отримує шанс знайти давно зниклого брата. У ході своїх пригод головний герой змушений протистояти жорстокому та впливовому Сантьяго Монкаде, який також претендує на легендарний скарб. Більше нічого вам не скажу, але, чесно, навіть початок досить цікавий, так, тому що, знову ж таки, він виріс в притулку з своїм старшим братом, який для нього був всім. З самісінького дитинства хлопчики були такими, ну, авантюристами, та? Тобто вони злодії, вони крали, тобто вони виживали як тільки могли. А брат пропадає безвісті, лишає тільки щось там на згадку про себе брату молодшому, і все, і тікає. І маленький Нейтан росте з думкою, що то він виросте і знайде скарб, про який вони з братом мріяли все життя, бо брат відправився якраз на пошуки цього скарбу. Нейтан мріяв знайти брата, це для нього був як сенс життя. Віктор Салліван – це саме, скажімо так, той чоловік, який опинився у правильному місці у правильний час, так? Вони познайомилися і знайшли один одного. От якраз я би казала вам звернути увагу під час перегляду саме на стосунки між Віктором Салліваном і Нейтаном Дрейком. Ну, я люблю, коли прописані гарно стосунки персонажів, тож без сильних спойлерів я рухаюся далі. Червоне повідомлення. Ну, скажу відверто, я кілька разів передивлялася і мені не надоїло, що буває досить рідко, тому що моя увага реально втрачається вже там десь за другий раз, коли я переглядаю. Та буває навіть і за перший раз, відверто кажучи. А після зухвалого пограбування, в якому конкурували два уславлені злочинці, тут якраз дійсно на екрані зустрічаються два геніальних актори Скала Джонсон і, звичайно ж, геніальний Райан Рейнольдс. Зустрічаються зовсім дві протилежності. Тобто геніальний злодій в стилі Джонсона і хитромудрий аферист, якраз який ідеально підходить під Райана Рейнольдса. Він всюди грає схожі ролі, в які ти все одно закохуєшся. Тобто ти вже бачив його в цьому стилі, але ти такий, так, це мій мужчина, так, давай, грай, здивуй мене, давай, дай мені гарний настрій, так? І в них, скажімо так, починається спільна мета і водночас боротьба, хто кращий і сильніший лиходій. На них чекає безліч колотнеч, з яких вийти сухими із води вдасться далеко не кожному. А картина наповнена гумором, це мені дуже сподобалось, гумор дійсно якісний. Головні герої починають мірятись інтелектом, фізичними силами, та й загалом відчувається ця, знаєте, чоловіча конкуренція, так? Що приправляється реально запашним гумором і крутою, гарною, відверто кажу, гарною бойовою хореографією. Більше того, саме цей фільм має досить заплутаний та цікавий сюжет. Ну, я такі фільми люблю. Тобто ти такий, Отак от дивишся, ти такий: о, цікаво, класно, оце, ну, такі в тебе мають бути емоції. Тож, я думаю, що він змусить вас закохатися у нього з першого погляду. Думаю, цю назву ви вже точно чули, і уривки з цього фільму ви бачили вже, ну не знаю, по всьому інтернету, ну 100%, по всьому тіктоку. А мова йде про швидкісний поїзд. Я знаю, є багато, можливо, противників, які скажуть, ой, ні, щось не те, але і багато фанів. Скажу особисто свою думку, що мені неймовірно сподобався цей фільм, я кілька разів його передивлялася. Веселий, динамічний та яскравий. Чому? Говоримо далі. На чолі історії знаходиться професійний найманий вбивця на прізвисько Сонечко, який за дорученням свого куратора, ну не куратора університету, в університетах такого не роблять, <laughs> погоджується на нове завдання в Японії. Він сідає на інноваційний надшвидкісний потяг, що рухається до Токіо, тобто з Токіо до Моріоки, щоб розшукати та викрасти таємничу валізу. Проте стикається з непередбачуваними труднощами. Бачите, навіть у таких людей є труднощі. Незабаром з'ясовується, що окрім нього у цьому потязі знаходяться ще кілька холоднокровних кілерів, які мають схожу мету, а деякі таку саму. І це перетворює поїздку реально на екстремальну безупинну бійню. Просто, ну, скажу відверто, це реально цікава, яскрава картина. Смішна. Скажу відверто, що вони акцентують, режисери, акцентують увагу саме на гуморі. Фільм потішить ваше око крутезною картинкою у стилі такого, ну, я б сказала, панку, так? Динамічні зйомки просто забезпечені, дійсно. Атмосфера Японії передається, дійсно. Як би то не було, режисери дійсно старалися. Говорить та людина, яка ніколи не була в Японії, але ну ніколи не кажи ніколи, ну колись та й точно буде. Реально безперервні комедійні діалоги, вони вам сподобаються, тобто фільм не просідає. Я думаю, що саме такі діалоги змусять вас гарно, ну, посміятися і насолодитись цією атмосферою кілерів, знаєте, їхні взаємовідносини такі. Тому що ми от знаємо, що кілер – це щось таке жорстке, так, такого типажу, але скажу відверто, ну, нам теж хочеться знати якісь такі особисті моменти, як спілкуються між собою і тому подібне. Звичайно, це більше така сатира, там багато висміювань і гумору, але ну тим і крутий цей фільм, як вони один з одним взаємодіють, як вони борються за щось і ні за що водночас. Так? Режисер фільму – це Девід Лінч. Він зробив картину у своєму такому бандитському стилі. Ті, хто знають, ті зрозуміють. А Бред Піт, він є головним актором, ну і також, ну, дівчаточка, підготуйтеся, але і тут і зараз мова йде не про Бреда Піта, а про Арона Тейлора Джонсона. Ну, дівчаточка, ну ті, хто не знають, погляньте. Чудесні актори, також, зокрема, був Джої Кінг, Брайан Тайрі Генрі І загалом велика кількість крутого касту, які, ну, закохають вас у себе і в своїх героїв. Ну, вони зі мною таке зробили. Зробили, я стала жертвою цього. Ну, я не маю що говорити. Мені здається, це треба бачити. Арон Тейлор Джонсон, повернуся назад, дівчаточки, дуже гарно проявився саме в цій ролі, тому що, ну, загалом це досить талановитий актор. Ті, хто не знають, про що йде мова, то він з'являвся в Марвел в ері Ера Альтрона, ця частина називалась. Він грав брата Багряної відьми. Ще тоді себе дуже гарно проявив як актор. Десь він потім кадрово, там якимось певними сценами з'являвся, так, тобто досить нечасто. Ну, був головним актором певних фільмів, але, ну, не чіпляло щось, знаєте, не йшло йому. І цей швидкісний поїзд проявив його таку сатиру, яка сиділа всередині. Він був водночас такий впевнений в собі, але водночас такий непередбачуваний, так жорсткий, і, ну, і гумор реально зашкалює, круто було. Тобто він був пафосний, красивий, такий холоднокровний кілер, який точно знає, чого він хоче. Він ніколи не помиляється і не знає, що таке страх. Він дивиться смерті у очі. Ну, це все про Арона Тейлора Джонсона, це все про його героя, Мандарина. Ну і про його брата Брайана Тайрі Генрі, той, хто був Лимоном. Я пам'ятаю, оце просто тандем, ви обов'язково зверніть на них увагу, коли будете переглядати фільм, тому що цей тандем, він просто покорив Голлівуд. Ну, дійсно, цей тандем був дуже потужний. Вони просто настільки різні, вони протилежності один одного, це ви помітите. Ну, ті, хто бачив, я думаю, ви вже зрозуміли. Бред Піт, ну, він у своєму репертуарі. Як на мене, він, ну, в багатьох фільмах грає себе, тобто він всюди ніби однаковий, десь як моментами Райан Рейнольдс, але, ну, це не стає гіршим ні в якому випадку. Зовсім навпаки, ти закохуєшся ще більше в цих персонажів, в їхню харизму. Коротше, та дивіться просто, що я вам тут розказую, що я тут розсілась перед мікрофоном і експерта включила, так? Ну і наостанок, ті, хто ще не бачили цей фільм, але все ж таки про нього кілька слів скажу, тому що, ну, фільм загалом дуже хороший. А фільм «Пробудження». Ну, знову ж таки, на завершення я хочу такої трішки романтичної фантастики вам дати, та романтики. Ну, не тільки нам бойовики і кров, бойовики і ще щось, розумієте? Ну, хочеться трошечки ніжності, якась там осінь настала, не знаю, хочеться ввечері там сісти, там, якісь, не знаю, романтику хочеться, так? Ну, чи це тільки мені хочеться, я не знаю. Так, який сюжет? Останні жителі відправили на пошуки нового дому величезний космічний корабель, де було 5 тисяч пасажирів на борту. Для того, щоб майбутні колонізатори нової планети пережили настільки довгу подорож, їх помістили в глибокий штучний сон, що дозволяє зберігати сили і молодість кілька століть. Ухо, це досить зручно. От якби було таке в довільному доступі, Там почалася якась, не знаю, катастрофа, і ти такий: опа, пацани, все, до побачення, тіряюсь. <laughs> І просто собі лягаєш у довгий сон, і там, можливо, коли щось закінчиться, там коронавірус той самий, чи ще якась там катастрофа, ти такий проснувся, такий: ой, як добре, я нічого не бачив, нічого не пережив. Однак надійна система, яка не зовсім, як виявилось, надійна, дала все-таки збій. Все оці ваші комп'ютери. І пасажири корабля раптово прокинулись, і вони зрозуміли, що вони так і не дійшли до пункту призначення. І більше того, до цього ж пункту призначення лишилося цілих 90 років польоту. Космічні мандрівники у фільмі «Пасажири» починають розуміти, що їм доведеться провести на кораблі залишки свого життя. І врешті-решт просто померти, не виконавши головну місію, як вони собі думали. Кабіни корабля неймовірно зручні, все оснащене всім необхідним для комфортного існування. Оскільки проснулись чоловік і жінка, їм не було нудно більш-менш, і вони почали проводити якось цікаві остатки своїх днів. Тісне спілкування дозволяє Джиму і Аврорі зрозуміти, настільки близькими вони стали один одному. І плавний політ переривається катастрофою. І тепер доля всього людства в руках цих мандрівників. Скажу так, головні герої, вони кардинальні протилежності. І, як на мене, це робить їх сильними. Ну, відверто. Ну, не знаю, як вам, але коли двоє однакових, повністю схожих персонажів, як я називаю клонів, між ними не розвивається арка, відносини. Тобто це не так вже і цікаво. Немає конфлікту, немає дискусії, вони не вчаться в один одного. І мені здається, все-таки пристрасть згасає і їм стає нудно. Але коли вони протилежності, ну не такі, власне, кардинальні, але знову ж таки протилежності, їх це об'єднує. Протилежності все-таки притягуються один до одного. Їх об'єднала спільна катастрофа, але чи все так добре між цими персонажами? Ну, скажу так, емоційний, красивий фільм. Головними акторами фільму є Дженніфер Лоуренс, яку ви точно знаєте, якщо там не по людях Ікс, то ви точно знаєте її за «Голодними іграми». Вона грала головну героїню, врешті-решт. Ну і Кріс Пратт – це Сторожі Галактики. Ну, наше улюблене, так? Ну так, і актори такі протилежності, і грають дещо таке, скажімо, ну потужне, так, незвичне для них. Але проявили вони себе дивовижно. Скажу відверто, отримала задоволення. Тож, друзі, будемо вже прощатися. Підписуйся на мене, не пропускай подкасти, тому що далі буде цікаво, весело і класно. А якщо ти маєш якісь ідеї, то обов'язково пиши їх у коментарі. Або пиши на мої соціальні мережі, які теж будуть знизу ти знайдеш все. Тож, до зустрічі!